Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Побудова зображень у лінзах, деякі оптичні пристрої, формула тонкої лінзи». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань, з проблемного питання. Як отримати за допомогою лінзи збільшене або зменшене зображення предмета? Про це сьогодні і поговоримо. Будь-який предмет можна подати як сукупність точок. Для побудови зображення в лінзі деякої точки S досить знайти точку перетину точку S1. Зараз про це поговоримо. Будь-яких двох променів, що виходять із точки S і проходять крізь лінзу. І я вам раджу запам'ятати от три найпростіші побудові промені. Вони ще дістали назву зручні промені. Потім ви постійно з цими променями будете працювати. Тобто треба зрозуміти, як вони проходять, і постійно їх будувати. І тоді вам буде просто зробити зображення, зобразити зображення того чи іншого предмета через лінзу. І так, поїхали розбиратися. Перший промінь, ви бачите, проходить у нас через оптичний центр. Давайте це і запишемо дуже уважно. І так, перший промінь. Я сподіваюся, ви намалювали. І пишете промінь, який проходить через оптичний центр О лінзи і не заломлюється та не змінює свого напрямку. Будь ласка, намалюйте. Так. Другий промінь. Бачите, промінь іде паралельно головній оптичній осі лінзи. Після заломлення, дуже уважно, в лінзі йде через фокусну відстань. Бачите, в цій точці у нас перетинаються. Так. Тобто другий промінь паралельній головній оптичній осі лінзи, запишіть, будь ласка, після заломлення в лінзі йде через фокус F. І ми можемо одразу сказати, що у нас S1 утворилась тут точка. Це буде дійсне зображення джерела якогось там S. І ще один, будь ласка, промінь. Це 3. Промінь, який проходить через фокус, точніше F, вже з цієї сторони лінзи, після заломлення в лінзі йде паралельно головній оптичній осі. Тобто проходить до лінзи через фокус F. І далі заломлюється і йде паралельно головній оптичній осі. І знову у нас в точці S1 перетинається. Тобто точка S1 буде дійсним зображенням точки S, якщо в точці S1 перетинаються самі заломлені промені. Я сподіваюся, це зрозуміло. Раджу це запам'ятати. До речі, ви бачите, що це у нас яка лінза. Ми проходили з вами і на зумі, і ви бачили в відеоуроці, про це згадую, що це збиральна лінза або опукла лінза. Ну, якщо у звичайних умовах, що це скляна лінза в повітрі. Увігнута лінза, тобто розсіювальна лінза. І теж три найпростіші промені. Будь ласка, будьте уважні, тут треба оці промені обов'язково запам'ятати, як вони малюються, яку дають побудову. І так, перший промінь записуємо, який проходить через оптичний центр О лінзи, не заломлюється та не змінює свого напрямку. Швиденько. Я раджу намалювати, записати, підписати кожний промінь, тому що ви, ще раз повторюю, постійно з ними будете працювати. Другий промінь. Як ви бачите, що він йде у нас паралельно головній оптичній осі лінзи, заломлюється, проходить таким чином, що його продовження йде через фокус F. Бачите, заломлюється, і його продовження у нас проходить через фокус F. Швиденько записуємо це. Ну, зараз можемо сказати, що S1 буде уявним зображенням S. Ну, давайте ще третій промінь покажемо. І так, третій промінь, ви бачите, як зробити побудову. Промінь, який проходить через фокус F. Ви бачите його тут продовження. Після заломлення в лінзі поширюється паралельно до головної оптичної осі. Так, це у нас третій промінь.
Помістимо збиральну лінзу на оптичну лаву. Джерело світла направимо на листок чорного картону з вирізаною в ньому літерою. Помістимо літеру за подвійним фокусом збиральної лінзи. Розташуємо екран так, щоб утворилося чітке зображення літери. Ми бачимо, що зображення літери, отриманої на екрані, менше за саму літеру, перевернуте та дійсне.
Помістимо літеру між фокусом і подвійним фокусом збиральної лінзи. Розташуємо екран так, щоб утворилося чітке зображення літери. Ми бачимо, що зображення більше за саму літеру, перевернуте та дійсне. Помістивши літеру між фокусом і збиральною лінзою, ми не отримаємо на екрані ніякого зображення. Побачити його зможемо, тільки подивившись в лінзу, яка знаходиться перед листком картону.
І так, робимо таку побудову. Бачите, предмет розташований за подвійним фокусом збиральної лінзи. Бачите, це фокус, це подвійний фокус, а це наш предмет АБ. І давайте робити побудову. Дуже уважно, швиденько робимо. Використовуємо зручні промені, на які я звертав увагу. Будь ласка, їх треба застосовувати. Бачите, перший промінь у нас пішов, не заломлюючись. Другий заломлюється, йде через фокусну відстань, через фокус, вибачте. Не відстань, а фокус. І у нас утворюється достатньо тут два проміння, так, можна і третій малювати. У нас утворюється зображення предмета. Ну, ви бачите, яке це буде зображення. Воно дійсне, зменшене, ви бачите, так? І ще тут було у нас АБ, а тут А1, Б1 низ, воно ще і перевернуте. Тобто предмет, який розташований за подвійним фокусом збиральної лінзи, дає нам яке зображення? Дійсне, зменшене, перевернуте. І це все ми дізнались з побудови. Тому раджу все ж таки бути уважними і зручні промені пам'ятати. Навчитися їми користуватися. Як приклад, в фотоапараті якраз такі лінзи використовуються. У нас теж там зображення буде дійсне, зменшене, перевернуте зазвичай. Так, рухаємося далі. Предмет розташований, ви бачите, між фокусом і подвійним фокусом збиральної лінзи. Бачите, так? Це фокус, це подвійний фокус. Робимо побудову швиденько. Використовуємо зручні наші промені. Ви бачите, в тому випадку, першому і в цьому випадку, в другому у нас збиральна лінза. Так. Далі рухаємось. Другий промінь. Бачимо, де вони перетинаються. І у нас утворюється зображення нашого предмету, так? Яке воно буде, ви бачите. Це, по-перше, воно що? Дійсне. По-друге, що? Збільшене. А третє, перевернуте.
В проекційному апараті якраз такі використовували. Зараз фактично їх не використовують, такі проекційні апарати. А раніше замість проекторів були такі проекційні апарати, їх дуже часто використовували. Зараз вже використовують просто проектори. Но принцип роботи був через лінзу, якраз у нас відбувалась побудова зображення. Предмет розташований між фокусом і збиральною лінзою. Я раджу все це малювати і розбиратися, тому що вам прийдеться робити схожі завдання і треба пам'ятати зручні промені. Раджу, ще раз повторюю, ще раз наголошую на тому, треба запам'ятати, як проходять ці зручні промені. І так, швиденько. Ви бачите, предмет розташований між фокусом і збиральною лінзою. У нас фокус, збиральна лінза. Малюємо. Перший промінь намалювали, другий малюємо. Малюємо продовження цих променів. І бачимо, що у нас вже з цієї сторони лінзи з'являється наш предмет. Тому зображення, як ви зрозуміли вже, буде уявним. По-друге, збільшене, бачите, збільшене. І яке пряме. Збільшене пряме. Це зображення так розташоване по той самий бік від лінзи, що і предмет. Тому ми не можемо побачити його на екрані, але бачимо, дивлячись на предмет крізь лінзу. Саме таке зображення є збільшуване скло, лупа. Так? Якраз і там це використовується. Так, рухаємося далі. Предмет розташований на подвійній фокусній відстані від збиральної лінзи. Бачите, так, тут F, тут 2F. І теж малюємо. Ще раз повторюю, раджу запам'ятати ці зручні промені, і у вас все буде гаразд, ви зможете навіть не сильно запам'ятовувати, але правильно будувати і тоді робити висновки, яке буде зображення. Ну, бачите, тут зображення у нас яке? Дійсне. По-друге, яке ще ви бачите воно? Рівне за розмірами, так же співпадає. Ну і ще перевернуте, звичайно. Це якщо предмет у нас розташований на подвійному фокусі. Або на подвійній фокусній відстані, що одне і те ж саме.
Предмет розташований на фокусній відстані від збиральної лінзи. Будуємо. Швиденько. Перший, другий промінь. Ну і що ми тут маємо? Дуже уважно. Навіть як коли будемо там продовження будувати, все одно у нас там не буде так перетинатися, тому у нас ані дійсного, ані уявного зображення ми не отримаємо. Тобто, якщо предмет буде розташований на фокусній відстані від збиральної лінзи, зображення предмета ми не отримаємо ані дійсного, ані уявного. Швиденько. І зображення предмета, яке дає розсіювальна лінза. Теж давайте намалюємо швиденько, скидаємо ці зручні промені. Продовження малюємо. Утворюється предмет, зображення, вибачте. Яке це буде зображення у нас? Якщо з цього боку від лінзи це уявне зображення. По-друге, зменшене, ви бачите. Ну і пряме, воно не перевернуте пряме, таке саме є. Бачите, на подвійній фокусній відстані. Малюємо швиденько. Все те ж саме робимо. І бачимо, що у нас буде зображення уявне, знов таки, зменшене, пряме. Якщо між фокусною відстанню, між фокусом і оцією розсіювальною лінзою увігнутою, так, малюємо промені. Знов таки бачимо, що у нас зображення уявне, зменшене і пряме. Так, швиденько рухаємося далі. Чи зміниться вигляд зображення, якщо предмет більший за лінзу або частина лінзи закрита непрозорим екраном? Давайте це побудуємо за допомогою побудови, дізнаюся про це. От це у нас лінза. Ми продовжуємо. Давайте намалюємо ці зручні промені. Малюємо швиденько.
Ну і який висновок можемо зробити, як відповісти на це питання, чи зміниться вигляд зображення, якщо предмет більше за лінзу або частина лінзи закрита непрозорим екраном? Звичайно ж ні, ви бачите, так? Адже від кожної точки предмета на лінзу падає безліч променів, і всі вони збираються у відповідній точці зображення. Закривання частини лінзи спричинить лише те, що кількість променів, які потрапляють у кожну точку зображення, зменшиться. Зображення буде менш яскравим, проте ані його вигляд, ані місце розташування не зміниться. Саме тому, будуючи зображення, ми можемо використовувати всі зручні промені, навіть ті, які не проходять крізь лінзу. Тобто ми якраз це з вами зараз і зробили. До речі, <clears throat> мабуть, фотографували, да? Так, якщо на об'єктив сідає там щось, якась муха, ми її не помічаємо, але вона зменшить нам інтенсивність, яскравість цього фото. І переходимо до формули тонкої лінзи. Ще раз наші зручні промені згадуємо, проводимо їх швиденько. І зараз поговоримо про формулу тонкої лінзи. F – фокусна відстань, це ми знаємо. Далі, оця відстань, ви бачите, від предмета до лінзи позначається літерою D. Раджу це записати все, ці характеристики і перемалювати швиденько. Оця відстань від лінзи до зображення буде позначатись у нас F маленькою. І тоді формула тонкої лінзи буде виглядати таким чином: 1 поділити на F. До речі, хочу звернути увагу, це і є D. Велике, пам'ятаєте, що таке D? Я сподіваюсь. Оптична сила лінзи, ми багато про неї вже казали в попередньому уроці. Так. 1 на D маленьке плюс 1 на F маленьке. Під час розв'язання задач слід мати на увазі відстань F від лінзи до зображення необхідно брати зі знаком мінус, якщо зображення уявне, це важливо, і зі знаком плюс, якщо зображення дійсне. Фокусна відстань F збиральної лінзи є додатньою, а розсіювальною від'ємною. Знов таки все це в попередньому уроці у нас було. Так, ми про це розмовляли вже з вами. Ну, це ми тільки що сказали.
У збиральної F більше нуля, у від'ємної F менше нуля. Все це було на попередньому уроці, так? І ще важлива характеристика лінзи – це лінійне збільшення лінзи. Отакою літерою Г позначається. Давайте запишемо формулу, підпишемо кожну літеру. Знов таки ми знаємо, що таке D, відстань від предмета до лінзи ми вже позначали, F – відстань від лінзи до зображення. H маленьке, ви бачите, це висота предмета. І H велике – це висота зображення. І у нас G буде дорівнювати H поділити на H маленьке. Або F маленьке поділити на D. Ну, можемо, зараз хвилиночку повернусь, можемо з вами ще записати якби означення. Лінійне збільшення G лінзи – це відношення, що лінійного розміру H велике нашого зображення, нашого предмета, до розміру H самого предмета. Ну, це з цієї формули ви бачите. Ми переходимо з вами до розв'язання задач. Давайте швиденько їх розв'яжемо. Побудуйте зображення предмета АБ у збиральній лінзі, схарактеризуйте зображення. Швиденько робимо це. Бачимо предмет. Що використовуємо? Швиденько, зручні промені. Все, малюємо швиденько. Перший промінь, пам'ятаєте, проходить через центр, оптичний центр лінзи не заломлюється. Другий йде паралельно. Заломлюється, проходить через фокус. І отримуємо зображення. Ви бачите, це зображення предмета буде яким? Згадуємо швиденько. Звичайно, дійсним, бачите, з цієї сторони. З правої, так, для мене сторони це дійсне зображення. Зменшене. Бачите? Ну і, відповідно, перевернуте. Тут вниз дивиться, тут вгору. Все. Побудуйте зображення предмета АБ у збиральній лінзі, схарактеризуйте зображення. Зверніть увагу, тут у нас предмет же розташований між фокусом і подвійним фокусом. Знов-таки будемо використовувати зручні промені. Але майте на увазі, що у нас, бачите, із цього боку оптичної оцієї осі є предмет, і з іншого. Тому треба буде використовувати ці зручні промені. Із точки Б побудуємо B1, і з точки А побудуємо А1. І зображення предмета, ви вже бачите, буде дійсним, по-перше, це вже, сподіваюсь, зрозуміли. Ну, по-друге, воно, бачите, збільшене. Ну і ще яка характеристика, бачите, що з цим предметом, він, точніше, це зображення предмета, що перевернуте. Воно, так, зображення предмета. Є. І побудуйте зображення предмета АБ у збиральній лінзі, схарактеризуйте зображення. Ще одне таке швиденько виконуємо. Малюємо. Пам'ятаємо про оборотність променів. Використовуємо знов-таки зручні промені. Давайте швиденько, ми це вже проходили. Не складно це зробити, я сподіваюся. І бачите, зображення предмета буде що? Дійсним. По-друге, зменшеним і перевернутим. Все, з цим розібралися. Визначте розташування оптичного центра та фокусів лінзи, тип лінзи і тип зображення. От з цим треба попрацювати, так? Давайте швиденько це з вами зробимо. У нас є на рисунку показано головну оптичну вісь КН, ви бачите, світну точку S та її зображення S1. Визначте розташування оптичного центра та фокусів лінзи, тип лінзи і тип зображення. Давайте з цим зараз розберемося. По-перше, ми можемо провести оцю перший зручний промінь. Вказати, де у нас оптичний центр буде. У нас перетинається так з головною оптичною віссю. Світна точка та її зображення завжди розташовані на прямій, яка проходить через оптичний центр лінзи. Це ми зрозуміли. Провівши пряму SS1, знайдемо точки її перетину з головною оптичною віссю лінзи. Це точка О. Ця точка О і є центром, оптичним центром лінзи. Цим ми розібралися.
Як ви розумієте, лінза, що у нас перпендикулярна до головної оптичної осі, тому провівши через точку О пряму, яка перпендикулярна до оцієї нашої КН, знайдемо положення лінзи. Так, вона буде тут розташована. Є. Із рисунку бачимо, що зображення розташоване з іншого боку від лінзи і далі від головної оптичної осі. Таке зображення у нас дає, ви вже здогадалися, сподіваюся, якщо воно там у нас дійсне, у нас дає збиральна лінза. Можемо показати, що це збиральна лінза. Є. Показуємо, що це збиральна лінза. Рухаємося. Ой, вибачте, дуже швидко. Рухаємося далі. Проведемо через точку S промінь. Пам'ятаємо про другий зручний промінь. Паралельній головній оптичній осі. Після заломлення він пройде через фокус лінзи та через точку S1. І як ви здогадалися, там, де він перетинається з КН, у нас буде фокус. Другий фокус знайдемо, зважаючи на те, що фокуси розташовані на однаковій відстані, ми пам'ятаємо, від оптичного центра лінзи. Поставимо ще один фокус. Все, основні характеристики ми написали. Домашнє завдання. Нам треба буде опрацювати параграф номер 15, вивчити означення та пройти тест на все освіті. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.